Розділ третій. Визволення жінки. У чому ви вбачаєте найважливіші потреби сучасної жінки? Жінку так довго поневолювали, катували і зневажали, що врешті-решт спотворили її. Бо якщо природі не дають діяти за своїми внутрішніми законами, це завдає болю, отруює людину. Тоді її скалічене, паралізоване єство стає потворним. Сучасна жінка вже не така, не справжня, позаяк її століттями ганьбили і продавали. А коли жінка зіпсована, то чоловік теж не в змозі лишатися собою справжнім, бо, власне, з жінки починається його життя. Якщо жіноча природа зруйнована, народжені діти успадковують її набуту неприродність. Якщо жіноча природа зруйнована, а жінка стає матір'ю сина чи доньки, то дитя ніяк не уникне згубного впливу з боку матері. Жінки, безперечно, потребують повної свободи. Однак ті заходи, які нині відбуваються під гаслом визволення жінок, цілком недолугі. Це лише імітація визволення. Я нерідко зустрічаю учасниць так званого феміністичного руху. Коли вони приходять уперше, то поводяться досить агресивно. І я можу зрозуміти цю агресію. Довгі віки поневолення зробили їх жорстокими. Тепер вони просто мстять. Так, це божевілля, але винні в цьому саме чоловіки, ніхто інший. Однак поступово, поволі мої слухачки заспокоюються, втихомирюються, їхня агресія зникає, і вперше розкривається їхня жіночність. Істинне визволення покликане повернути жінці її самобутній характер, щоб вона перестала бути імітацією чоловіка. А що відбувається сьогодні? Жінки прагнуть зрівнятися з чоловіками. Якщо чоловік палить, то чому б і жінці не взяти цигарку? Якщо чоловік носить штани, то чому жінці не можна? Жінка наслідує чоловіка в усьому, відтак перетворюється на другосортного чоловіка. Я вважаю це ще більшим поневоленням, а не визволенням. Далеко більшим, адже в минулому рабство було пов'язане з чоловіком. Ця наступна хвиля рабства, ініційована жінкою, потужніша, ніж перша. Якщо властиво ти є об'єктом поневолення, то проти цього можна повстати. Коли ж людина в ім'я свободи сама накладає на себе кайдани, позбутися їх коли-небудь неможливо. Я хочу, щоб жінка стала справжньою, адже від неї так багато залежить. Вона значно важливіша, ніж чоловік, оскільки виношує в утробі і чоловіків, і жінок. І тих, і тих вона ростить і вигодовує. Якщо мати отруєна, її молоко теж стане отрутою, і отруйним стане її вплив на дітей. Якщо жінка не здобуде свободу і не стане самою собою, чоловік теж не матиме волі бути справжнім.
Свобода жінки – необхідна умова свободи чоловіка, фундаментальна умова. І коли жінка – рабиня, а так було віками, то вона непомітно і чоловіка перетворить на раба. Вона не боротиметься з ним відкрито, її боротьба опосередкована, це особлива жіноча стратегія. Жінка буде плакати і ридати, вона не вдарить чоловіка, а страждатиме сама. Але її страждання у сльозах і схлипуваннях перетворять навіть найсильнішого чоловіка на підкаблучника. Маленька тендітна жінка здатна подолати навіть богатиря. Жінка потребує повної свободи, і тоді вона дасть свободу чоловікові. Важливо завжди пам'ятати, якщо робиш когось рабом, то і сам врешті перетворюєшся на раба, не можеш лишатися вільним. Тож, якщо хочеш бути вільним, дай волю іншим. Це єдиний спосіб зберегти свободу. Ви проти феміністичного руху? Жіночий рух за рівні права – явище жалюгідне, і я знаю, що відповідальність за нього несуть чоловіки-шовіністи. Вони завдали стільки лиха жінкам протягом століть, що тепер жінка дозріла до помсти. Але жіноча помста веде до руйнації. Нема сенсу згадувати давні образи і мститися за минуле. Треба забувати і прощати. Так, погоджуюсь, це неправильно. Все те, що повергло жінку в рабство на багато століть, було суцільним злом. Чоловік поневолив жінку, ба більше, зробив її річчю, власністю. Однак чи варто прагнути реваншу? Тоді ви самі почнете гоніння на чоловіків. Так набуде форми та змісту іншого роду шовінізм. Народжується жіночий шовінізм, котрий так само крапки над «і» не розставить. Тепер жінки завдаватимуть лиха чоловікам, і рано чи пізно ті все-таки візьмуть реванш. Коли нарешті настане цьому кінець, це просто якесь зачароване коло. Я відчуваю, що жінці значно простіше самій зупинитися, ніж чекати цього від чоловіка. Вона здатна на глибшу любов і співчутливість. Чоловіки натомість агресивніші та жорстокіші, тому я не покладаю на них особливих надій, я вірю в жінку. Саме тому ідея і агресивний підхід феміністичного руху мені не імпонує. Життєві проблеми може розв'язати любов, а не насильство. Чоловік і жінка – це різні світи, тому між ними бракує розуміння. В минулому повно непорозумінь, яких можна уникнути в майбутньому. Ми можемо повчитися у минулого єдиний урок, що чоловікам і жінкам варто глибше розуміти одне одного і бути терпимішими одне до одного, до того, що їх різнить.
Відмінності між статями важливі, вони не повинні породжувати конфлікт, навпаки, завдяки їм виникає взаємне тяжіння. Якби всі відмінності між чоловіками і жінками щезли, зокрема і психічні, то зникла б і любов через брак взаємного тяжіння. Чоловік і жінка як два електричні полюси, позитивний і негативний, між якими діє закон магнетизму. Полюси протилежні, отже, в самій їхній природі закладено конфлікт. Однак сила любові, співчуття, взаєморозуміння і заглиблення у світ іншого подолає всі проблеми. Не варто розпалювати ворожнечу, адже і без того вистачає непорозумінь. Чоловік потребує визволення так само, як і жінка. Вони обоє мусять звільнитися від диктатури розуму. Вони мають спільно працювати над цим і допомагати одне одному у цій справі. І це буде справжній визвольний рух. Чи вважаєте ви, що лише жінки відповідальні за феміністичний рух? Фемінізм у сучасному світовому масштабі – це феномен, створений чоловіками та їхньою культурою. Ви будете здивовані, але це чергова чоловіча змова. Тепер чоловік прагне спекатися жінки, скинути з себе найменшу відповідальність за неї. Чоловік хоче просто насолоджуватися жінкою заради розваги, але не готовий відповідати за наслідки своїх забав. Суть таємної змови полягає ось у чому. Чоловік намагається переконати жіноцтво у цілому світі, що жінка має бути незалежною. Це вишуканий трюк. Хитрість чоловічого розуму завжди приносить успіх. Скількох жінок уже розбестила ця ідея. А знаєте, що ініціаторами розмов про рівність між статями були саме чоловіки? Саме чоловіки, а не жінки, порушили проблему рівноправності й однакової свободи. Це зерно проросло у чоловічій голові, і так було завжди. Якщо чоловік у чомусь бачить вигоду, він досягає свого. Його хитрість витончена. Нерідко він так вміло втілює задум, що жінка ні на мить не сумнівається у власній заслузі. У минулому картина була та сама. Чоловік запевнив жінку в її чистоті та янгольській природі. Мужчина розпусний, що з нього візьмеш? Не те, що жінка, вона божественна. Чоловік помістив жінку на високий п'єдестал, але це був лише хитрий хід з його боку задля контролю. Він обожнював жінку, тобто контролював. Зрозуміло, що жінка з відведеної висоти оцінювала свою божественність як неможливість уподібнитись чоловікові, перейняти спосіб його поведінки. Це суперечило б її его. Високий п'єдестал тішив жіноче себелюбство.
Жінка була мамою, богинею, була незмірно досконаліша, аніж чоловік, потворний, аморальний і ниций. Вона готова йому пробачити. Отже, чоловік незмінно залишався при своїх інтересах, а жінка перебувала на висоті. Це була всього-навсього хитра витівка, щоб потішити її его. Бо коли твоє его задоволене, ти впіймана пташка. І тоді вже складно щось змінити. Вимога рівності одночасно означає сходження з п'єдесталу. Треба спуститися, щоб стати рівнею. Такою була стратегія. Вона спрацювала, і жінка впіймалась. Відтак берегла чистоту і невинність аж до вінця. Чоловік західного світу переконав жінку: тепер ти маєш бути вільною, рівноправною. Сучасність змінила погляди на речі, настали інші часи. Чоловік прагне насолоди з різними жінками, йому замало лише дружини. Він марить абсолютною свободою. Єдиний спосіб отримати її – наділити такою ж свободою жінку. Отже, трюк знову вдався. Нині жінки-протестувальниці, борчині за жіночі права, щосили обстоюють свободу та рівність. Вони не усвідомлюють, що знову опинилися у пастці, поставленій чоловіком. Адже це він знову переконує жінку. Насправді чоловік бажає використати її та позбутися, склавши з себе будь-яку відповідальність. Ти здивуєшся, заглибившись у суть справи. Чоловіча натура хитра, жінка наївніша. Вона не мислить стратегічно, не веде політичних ігор. Вона завжди вірила чоловікові. І ось що дивно, представниці жіночого руху вкотре повелися на обман, як і колись. Тепер чоловікові вигідно саме це. Жінка нарешті вільна, відтак вона не може вимагати якихось зобов'язань від чоловіка. Чоловік хоче мати свободу дій. Він не бере на себе відповідальність за дітей. Крім того, не обіцяє залишатися з вами навіки, бо ладен міняти жінок щодня. Чоловік кидає красиві слова на кшталт «не варто обтяжувати себе обов'язками», «не треба прив'язувати себе до когось», геть власницький інстинкт і ревнощі. Таким чином чоловік знову витворює чудову філософію. Він уже робив це колись, досить успішно, і тепер повторює знову. І жінкам знову не уникнути обману. Жінки – істоти довірливі. Довіряти – це просто і природно, їм легше любити, ніж керувати логікою. Жінки переймаються чимось миттєвим. Чоловік на противагу жінці вибудовує стратегію, тактику, що і як може трапитися, тобто мислить майбутнім, планує його. У сучасному світі жінка мусить бути рівнею чоловікові. Вона не мусить весь час думати про побут, сім'ю, дітей, материнство. Натомість має цікавитися поезією, літературою, мистецтвом, наукою, технікою тощо.
Активістки жіночого руху у цілому світі збираються разом, аби вплинути на рівень свідомості решти жінок. Ці зустрічі світоглядного характеру зводяться до одного – викоренити з себе жіночу природу, бо лише тоді вони зможуть конкурувати з чоловіками. Жінки ніжні від природи, тому їм не до снаги така конкуренція, якщо вони не загартують себе, не стануть жорстокішими. І справді, досить подивитися на котрусь із феміністок, щоб помітити – її ніжності як не бувало. Язик не повертається звернутись до неї крихітко. Вона розлютиться, їй не сподобається. Яка я тобі крихітка? Я рівноправна жінка. Так вона проявляє свою твердість. Будь-яка боротьба загартовує борців, але заради конкурентної боротьби у сучасному світі доведеться забути про домашні турботи, інакше це не для вас. І про дітей теж доведеться забути, бо інакше ви не зможете присвятити себе боротьбі. Вони відволікатимуть вас. Отже, якщо жінка хоче виборювати своє місце у світі на рівні із чоловіками і довести, що вона не слабша від них, вона мусить уподібнитись до чоловіка. І це обернеться втратою, бо єдина надія людства на жіночу ніжність, а не на чоловічу грубість. Ми довго вибачали цю рису чоловікам, нехай радше чоловік уподібниться до жінки, ніж навпаки. Жінки зі шкіри пнуться, аби всюди встигнути. Це суперечить їхній природі. Жіноча природа в їхній утробі, яка прагне виносити дитину, стати домівкою. Дім і родина – це зриме нутро жінки, проекція її внутрішньої суті. Позаяк сучасна жінка не бажає зациклюватися на сімейному питанні, то не прагне вона й народжувати дітей. Однак природа жінки незмінна. Між особами чоловічої та жіночої статі не існує рівності, оскільки чоловік позбавлений життєдайної утроби. Яким чином вони можуть зрівнятися? Я не веду мову про нерівність, я лише наголошую на тому, що вони не однакові. Чоловік і жінка такі різні, то звідки взятися однаковості? Перед нами дві полярно протилежні статі. Настільки різні, що навіть недоречно вживати терміни рівність чи нерівність. Жінка є жінка, чоловік є чоловік. Так і повинно бути. Жінці личить дбати про сім'ю, інакше вона просто не виконає репродуктивної місії. Відтак природно перетвориться на лесбійку. На моє переконання, чоловікові варто стати трохи жіночнішим. Він так далеко зайшов у своєму прагненні бути чоловіком, що втратив ознаки людяності. Не йди за ним, не змагайся з ним, бо опинишся в його колії, в його борозні і станеш войовничою. А феміністки з їхніми вигуками, криками і протестами на вулицях просто відразливі. Вони демонструють найгірші риси чоловічої природи.
Я не можу збагнути ваших узагальнень щодо чоловічого та жіночого типу. Іноді ви визнаєте принципову відмінність між ними безвідносно до статі, проте здебільшого з ваших слів проглядає образ жінки як істоти примітивної і чоловіка як вовка. А що скажете про жінку, яка проявляє ініціативу, яка бачить у чоловікові не вовка, а кота? Деякі чоловіки справді відзначаються пасивністю, деякі жінки натомість потребують самоствердження. Невже феміністичний рух формує складних, надміру раціональних жінок? Моє твердження про примітивність жінки порівняно з чоловіком засуджує саме його, а не жінку. Під примітивним я маю на увазі лише щось природніше, більш гармонійне з довкіллям. Цивілізація фальшива. Вона збилася з правдивого природного шляху. Що цивілізованіша людина, то більше вона апелює до розуму, втрачаючи контакти з серцем. А серце залишається примітивним. Благо, що в університетах ще досі не винайшли методу навчати серце, цивілізовувати його. Серце – єдина можливість людства вижити. Покиньте ділити людей на чоловіків і жінок. Усі ми – люди. Наша статева приналежність – річ поверхова. Не здіймайте стільки галасу навколо цього, воно другорядне, не варте дискусій. У моїх висловлюваннях деколи звучать узагальнення, адже не просто враховувати всі умовні чинники. Інакше довелося би робити багато приміток на полях. Я ненавиджу такі книжки, просто не читаю їх. Будь-яка примітка спонукає мене відкласти книжку, що її написав якийсь мудрагель, учений дурень. Ти кажеш, я просто не можу збагнути вашого узагальнення про чоловічий та жіночий тип. Я завжди веду мову про типи, опускаючи стать. Коли вживаю поняття «чоловік», то маю на увазі чоловічий тип, а поняття «жінка» у мене рівносильне жіночому типові. Проте я не можу повторювати це щоразу. А вже ж ти маєш рацію. Існують такі жінки, не жінки, а вовчиці. Бувають також чоловіки, коти, а не вовки. Відтак, коли я розмірковую про чоловічий тип, то залічую до нього і жінок-вовчиць. Коли ж про жіночий, то маю на увазі і чоловіків-котів. Тут не йдеться про біологічні відмінності між чоловіком і жінкою, лише про психологічні. Бувають чоловіки жіночніші, ніж будь-яка жінка, і бувають жінки мужніші, ніж будь-який чоловік. У цьому немає нічого доброго, лише потворність, що породжує роздвоєння особистості. Якщо ти наділений тілом чоловіка і психікою жінки, конфлікт неминучий. Виникне внутрішня боротьба, громадянська війна всередині тебе. І ти будеш постійно змагатися з собою, перебуватимеш у постійній напрузі.
Якщо ж ти маєш тіло жінки і психіку чоловіка, то безконечно витрачатимеш життєву енергію на зайві конфлікти. Звісно, краще жити в гармонії з собою, коли ти душею і тілом чоловік або душею і тілом жінка. Отже, жіночий рух породжує непотрібні проблеми. Завдяки йому жінки перевтілюються у вовчиць, вчаться виборювати своє. Чоловік їм уявляється ворогом, а хіба можна любити ворога? Хіба можливо перебувати із ним в інтимних стосунках? Утім, чоловік не ворог. Жінка, щоб бути справжньою, має плекати свою жіночність, сягнути висот лагідності і чутливості. Чоловік, щоб бути справжнім, має якомога глибше поринути у власну мужність. Коли справжній чоловік зустрічається зі справжньою жінкою, зустрічаються дві протилежності, два полюси. Тільки протилежності притягуються, тільки між ними можливо солодке єднання. Те, що відбувається сьогодні – процес виникнення універсальної статі, стилю унісекс. Чоловіки дедалі більше уподібнюються жінкам, жінки – чоловікам. Рано чи пізно різниця між ними зникне, і тоді людство втратить своє різнобарв'я. Світ стане одноманітним і нудним. Я бажав би, щоб жінка була якомога жіночніша, лише тоді вона уповні розквітне. І щоб чоловік був мужній, наскільки можливо, лише тоді він зможе розквітнути. Коли кожен із них зберігає свою полярність, лише тоді між ними виникає справжнє тяжіння і магнетизм. І коли вони зближуються, єднаються в любові, тоді постає два нові світи, два різні виміри, дві неповторності. Їхня зустріч – безмежне благословення і блаженство. Який наступний крок, по-вашому, має зробити жінка? Я хочу сказати жінкам усього світу, що феміністичний рух не досяг жодної мети, оскільки його провадять дуже нетямущі лідерки. Вони просто реакціонерки, та аж ніяк не революціонерки. Інакше б активістки втілили просту, дієву та надважливу ідею – окреме виборче право, щоб жінки голосували за жінок, а чоловіки за чоловіків. Один такий елементарний крок, і парламенти всього світу будуть наполовину заповнені жіноцтвом. Відтак жінки прийшли б до влади природно, скориставшись природною схильністю чоловіків до боротьби. Чоловіки візьмуться множити політичні партії, коаліції, релігійні ідеології на ґрунті дрібних, незначних, банальних речей. І тим часом, як жінки у парламенті об'єднаються в одну силу, інша, чоловіча частина парламенту роздробиться принаймні на вісім або десять партій. У такий спосіб світ може опинитися у руках жінок, а жінки не зацікавлені ні у війні, ні в ядерній зброї, ані в комунізмі, ані в капіталізмі.
Усі ці ізми походять з голови. Жінки прагнуть радості, втіхи від звичайних речей, красивого будинку, саду, басейну. Життя має всі шанси бути раєм, та пекло триватиме доти, допоки світом править чоловік. Хоча позбавити його влади дуже непросто.